Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Полтавські правоохоронці затримали 21-річного крадія автомобілів. На Чернігівщині школярі отримали мобільні телефони за допомогу в розкритті вбивства. Державтоінспекція Полтавщини відкрила центр допомоги автовласникам. На Полтавщині відкрили 11-й центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. Його творці запевняють, центр побудований відповідно до всіх сучасних вимог. Днями працівники міліції спільно з керівництвом Гадяцького району урочисто відкрили сучасний центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. У районі й раніше діяли подібні заклади з надання послуг водіям, але вони не відповідали сучасним вимогам сьогодення.
Глава районной администрации пошел нам на уступки, глава районного совета пошел нам на уступки благодаря ихнему финансированию и частично финансированию спонсоров, которые внесли сюда часть своей лепты, создан данный центр, сучасный центр, которым можно гордиться действительно и Гадяцкий район, и Лохвицкий район.
Центр надаватиме послуги мешканцям двох районів, а вирішили відкрити його саме в Гадячі через те, що це густо населена територія. Тут і більше шкіл, де навчають водіїв. Утім, жодних незручностей сусідній район не відчуватиме.
Работники этого центра будут выделены 2 дня в неделю, и работники этого центра будут выезжать в Лохвицу для удобства и будут там надавать услуги населению по регистрации автомототранспорта, который находится и в Гадяцком районе, и в Лохвицком.
За технічними та професійними характеристиками новий центр у Гадячі нічим не відрізняється від інших подібних закладів, які розташовані по всій області. А завдяки сучасному програмному забезпеченні в центрі можна буде зареєструвати автомобіль або ж отримати водійське посвідчення за короткий проміжок часу.
За 20-30 хвилин ми можемо зареєструвати автомобіль, зняти з обліку, видати посвідчення водія. Трохи трудніше є на сьогоднішній день, це якщо приходить людина на здачу екзамену, тому що її треба допустити до екзамену, тобто за 20 хвилин ми не вкладемося. Це буде буквально десь 30-40 хвилин.
За словами міліціянтів, один такий заклад за місяць може виконати понад 1500 операцій. Тобто саме скільки людей зможе отримати якісні послуги. Виїзд на смугу зустрічного руху переважно пов'язаний з великим ризиком. Цей маневр вважається один із найбільш небезпечних, а його невдале виконання призводить до тяжких наслідків. Дорожньо-транспортні пригоди, про які далі піде мова, сталися саме з цієї причини. Близько опівночі на Броварському проспекті, неподалік станції метро «Гідропарк», зіткнулося одразу три авто – два «Ланоси» та «Опель Комбо». В результаті зіткнення до лікарні з різними травмами потрапило четверо людей – водій «Ланоса» та його пасажирка, а також керманич та пасажир «Опеля». Про обставини цієї пригоди погодився розповісти водій іншого «Ланоса».
Ехал по первому ряду, по крайнему правому в сторону гидропарка. Передо мной ехал «Опель» в крайнем левом, немного впереди меня. Дальше толком ничего не видел. Видел только, что произошло столкновение. Как я понял, этот «Ланос» вылетел навстречу. Да, они столкнулись, эту машину развернуло, понесло сюда. «Опель» развернуло и кинуло под меня. Но я начал тормозить, но в такое расстояние, что там никто бы не затормозил.
Звичайно, наслідки цієї пригоди могли бути значно легшими, але, на жаль, потерпілі водії та їх пасажири не користувалися пасами безпеки. Розслідування цієї пригоди не забрало багато часу. З'ясовано, що водій «Ланоса» не зміг впоратися з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Чому так сталося, пояснити він не зміг, мотивуючи тим, що не може нічого згадати. Але це, звичайно, не звільняє винуватця пригоди від відповідальності. Ще один схожий випадок трапився на Київщині, у селі Ясногородка. Тут водій «Фольксвагена», рухаючись від Києва, теж не зміг впоратися з керуванням. Авто ледь не врізалось у відбійник, а потім опинилося на зустрічній смузі. Далі був потужний удар в дерево. Легковик відлетів до павільйону зупинки, де травмував жінку з двома онуками. Перехожі опинилися в лікарні, а от водієві медики допомогти не змогли. На жаль, за своє порушення він заплатив дуже дорогою ціною. У Полтаві затримали любителя автівок радянського автопрому. Майже півроку молодик тероризував власників таких авто. Спіймався шанувальник раритету на гарячому. По Кременчуку прокотилася низка схожих злочинів. Невідомий викрадав автомобілі радянського автопрому.
Спільною ознакою цих злочинів було об'єкт посягання – це автомобілі ще радянського виробництва ВАЗ-2101, ВАЗ-2103, ВАЗ-2106.
а також спосіб скоєння злочину.
Зловмисник діяв за однаковим сценарієм. До автівок потрапляв, розбивши скло або зламом замка. Однакові спогади й у тих, хто вранці не знаходив власного авто біля під'їзду.
Посмотрел, с окна нема. Вышел, посмотрел, прошелся, нигде нету. Позвонил в милицию. Всё, милиция приехала. Я написал заявление, что угнали машину.
Затримати крадія вдалося при черговій спробі заволодіти автівкою. Захмелілий чоловік намагався шляхом замкнення дротів запалення привести в рух транспортний засіб. При затриманні у парубка був вилучений саморобний пристрій, за допомогою якого він потрапляв до салону авто. Власну провину затриманий визнає і винуватить у всьому оковиту.
Да ну, это все водка. Был бы трезвый, то не сделал.
Наразі з'ясована доля п'яти викрадених автівок. Втім, правоохоронці вже мають достатньо доказів причетності затриманого до інших подібних випадків. Відтепер за любов до оковитої, яка його спонукала на злочини, молодику світить до 5 років буцегарні. На Донеччині двоє охоронців перекваліфікувалися на злочинців. Чоловіки викрали свого товариша по роботі, цілу ніч тримали його у гаражі і вимагали гроші. Молодика катували і погрожували розправою над усією його родиною. Парубок розповідає, що колеги зателефонували йому пізно ввечері, запропонували зустрітися і незабаром під'їхали на таксі.
Сотрудник, который мне вызванивал потом, начал, угрожая вот, пистолет, ну не пистолетом, ружьем. Вот, что у него было ружье и нож. Вот, я этого опасался, и он сказал, чтобы я полезал в багажник. Ну, я послушался, так как опасался ружья и ножа. В багажнике меня привезли к его дому, это я уже так понял.
Нажаханого хлопця затягли до гаражу. Там його прикували кайданками до балки на стелі, залякували і примушували різати самому собі пальці. У такий спосіб вимагали гроші.
Начал говорить, что я достану эти деньги, вот, только не трогайте меня, не убивайте, ничего со мной не делайте. Вот. Сначала был разговор за, ну, 1000 долларов, потом больше возрастала сумма, вот, и дошло до такого, что было 8 тысяч долларов сумма. Вот. Я же пообещал, что я найду эти деньги в любом раскладе, там одолжу или еще что-то.
Парубок відчував, що події в гаражі можуть скінчитися для нього трагічно, адже один із викрадачів був налаштований жорстоко познущатися над бранцем. Однак другий був проти.
Он тот друг опять же вот, начал противиться.
Вот. И среди них была драка. Вот. Потом же ж.
То есть один из них вас пытался защищать, и они даже из этого подрались?
Да.
Вранці чоловіки відпустили полоненого, щоб той приніс гроші, а він вирушив до міліції.
Он пришел домой, переговорил со своими близкими, родными, после чего они приняли решение обратиться в Харцызский горотдел. После, получается, принятия заявления было сразу внесено сведения в единый реестр досудебных расследований, была создана следственно-оперативная группа, и непосредственно данные лица были задержаны по месту проживания своего.
Правоохоронці швидко з'ясували мотиви викрадачів. Один із них нещодавно скоїв крадіжку супермаркету, в якому усі троє працювали охоронцями, але злочин розкрили.
Потерпевший работает охранником на данном предприятии и непосредственно осуществлял наблюдение на видеокамерах наружного спостережения. И на этих видеокамерах он увидел, кто непосредственно совершил это преступление предыдущее, и таким образом сообщил об этом работникам милиции. Таким образом, это преступление было предыдущее раскрыто и направлено было в суд по статье 185 части 2 в отношении нашего подозреваемого.
Відтак у крадія виник план помсти. До його здійснення він залучив свого друга.
Товарищ прихватил с собой ножик, прихватил с собой ружье, вот, прихватил с собой наручники. Мы, в общем, приехали на место, он начал ему сперва угрожать, ударил два раза прикладом его в грудь. Потом же он повесил опять ружье назад и подставил ему нож под горло. Ну и начал там всячески угрожать ему, говорить: я там тебя порешу, в общем, твою семью тоже там порешу, там девушку твою изнасилую, короче, в общем, покоя я тебя не оставлю.
Однак правоохоронці не дали цим погрозам здійснитися, а зловмисникам тепер загрожує тривалий термін ув'язнення.
Впоследствии подозреваемому было уведомлено о подозрении в совершении преступлений, предусмотренных статьей 189 часть 2, вымогательство, совершенное повторно, соединенное, ну, по предварительному сговору, после чего статья 129 часть 2, угроза убийством, и статья 146 часть 2, то есть незаконное лишение свободы.
Школярі допомогли розкрити вбивство на Чернігівщині. Поки міліція аналізувала версії, юні свідки злодіяння вказали на справжнього зловмисника. Коли 50-річний Микола не прийшов ночувати додому, старенька мати одразу ж ударила на сполох.
Я дзвоню йому по його мобільці, синові. Кажу: "Коля, а де ти є?" А воно мені відповідає: "То не Коля, то Юра якось чи так сказав". Кажу: "А мобілка, то синова". Я мобілку знайшов, а сина шукаю.
Мати кинулася шукати сина селом. Миколая побачила лежачого у придорожній канаві, мертвого.
Людина була з Києва, загиблий.
Він колись дуже давно навчався в цій школі і приїхав з Києва на зустріч з випускниками. Відразу було висунуто дві версії. Перша версія – це навмисне вбивство, а друга версія – дорожньо-транспортна пригода.
Оперативники опитали мешканців села. Хтось із селян бачив, як після вечірки чоловіка підвозила біла «Волга». Тож усі сили правоохоронці кинули на пошуки автівки. Втім, на міліціянтів чекала несподіванка. Свідками злочину стали діти. Коли сталося вбивство, вони каталися на велосипедах неподалік від місця події, тож і стали випадковими свідками злочину.
Він його побив, а потім взяв його за рубашку, потащив його в двір, почав його бити.
Після того нападник свою жертву задушив. Школярі впізнали у лиходії сусіда зі своєї вулиці. Він їх також помітив і наказав по-доброму забиратися геть. Чому 34-річний чоловік виявив таку нелюдську жорстокість – справа слідства. А згорьована мати загиблого дивується сміливостю та правдолюбством дітей.
Тільки оце діти доказують, а так, наче всі поніміли і село загоріло, вигоріло. Хто нічого.
Бо ми договорилися і сказали, що треба розповісти міліції. Так треба ж розказати, це ж правду не можна, неправду не можна так, ну, приховувати.
Наразі проти ката порушене кримінальне провадження. Йому доведеться відсидіти 15 років за ґратами або навіть довічно. Це вже вирішить суд. А от школярі за свій мужній вчинок отримали від правоохоронців нагороду – мобільні телефони. Різниця між мисливцем і браконьєром суттєва. Мисливець – це стан душі, а от браконьєр – двоногий хижак, який нехтує всіма моральними принципами. І таких хижаків з кожним роком стає все більше. На Житомирщині правоохоронці затримали браконьєрів, які полювали на велику живність. А на Полтавщині вилучили 17 кілограмів незаконно виловленої риби. До міліції Житомира надійшло повідомлення від єгерів обласного товариства мисливців і рибалок. Одного з захисників лісової фауни, тікаючи на автівці, ледь не збили браконьєри. Інформацію було передано всім постам ДАІ. На трасі Київ-Чоп поблизу Житомира теж автоінспектори зупинили «Жигулі», схожі за прикметами втікачів. У салоні автівки правоохоронці знайшли чохли з-під зброї та набої до нарізної гвинтівки.
Боєприпаси такі використовують для полювання, тобто на копитних тварин в основному.
А підскажіть, будь ласка, на сьогоднішній день полювання відкрите чи ні?
Сьогоднішній день
Відкритий тільки індивідуально. На копитних тварин, тобто на козла самця. Все. По ліцензії. Відповідно, є ліцензія. Бачите, ще один чехол є. Значить, ще десь одна зброя була.
Проте водій мав дозвіл лише на гладкоствольну рушницю. У бардачку авто знаходилися радіостанції.
Навіть вони рації з собою возять для того, щоб спілкуватися між собою. Все у них налажено так для того, щоб в дійсності не дати вижити тому звіру.
У багажнику автівки була захована мисливська собака. Документи на неї були відсутні.
Западносибірська лайка, тобто яка працює в дійсності тільки по копитних в основному, тобто кабан, лось, олень.
На питання, що він робив у лісі, де його напарник, чоловік відповів, що він, мовляв, нічого не знає. Його рушниця вдома, а все це забув в авто знайомий. Згодом з'ясувалося, що чоловіки намагалися полювати в заборонений спосіб та, побачивши єгерів, сховали зброю десь у лісі. Напарник втік додому через ліс. Авто і всі виявлені речі браконьєрів працівниками ДАІ було доставлено до найближчого райвідділу міліції для подальших перевірок.
На сьогоднішній день ведеться браконьєрство. І люди їдуть без ніяких дозволів, без нічого. Браконьєрничають. Ви бачили самі, що є карабини, є нарізна зброя, є лайки.
А на Полтавщині працівники міліції у річпорту Кременчук та інспектори Держрибохорони під час спільного рейду затримали двох любителів незаконного рибного промислу. Правопорушники працювали на човновій станції охоронцями, а в нічний час займалися незаконною риболовлею. Порибалити електровудкою браконьєри виходили на човні з надписом «Рятувальний».
Під час їхнього затримання було вилучено у них близько 17 кг риби, вилучено прилади та знаряддя незаконного вилову риби, а саме електропідсака, значить, прилад, який змінює напругу до високого струму, значить, дроти до неї та акумулятор.
Своїми діями мисливці на воді завдали збитків рибному господарству на суму понад 7 тисяч гривень.
По даному факту зараз проводиться перевірка. Значить, даний матеріал вже зафіксовано в єдиний реєстр досудових розслідувань і проводиться кримінальне провадження.
За незаконний вилов риби рибалкам загрожує покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі на строк до 3 років із конфіскацією знаряддя, засобів промислу та всього добутого.
Шанелі і Версаче від одеського виробника. Правоохоронці ліквідували підпільну швейну фабрику, де виготовляли одяг під відомими брендами. Шили елітний одяг нелегали з Азії. Виробництво розташовувалося в одному з віддалених куточків Одеси на території колишнього заводу. Бізнес організував місцевий мешканець разом із своїм компаньйоном із Китаю. Останній допоміг з дешевою робочою силою.
Робітниками виявилися дійсно представники азіатських країн. Це були як чоловіки, так і жінки, от, які проживали на території даного цеху, не виходили за межі території, от, і отримували за це мізерну заробітну платню. От, але їх це влаштовувало. 36 громадян документів знаходились там.
Нелегали працювали і жили в нелюдських умовах. Робота у підпільному цеху тривала майже цілодобово. За пошиття речей кравці отримували по 3 гривні за виріб. Залишати приміщення працівники не мали права. Спали вони на лежаках у два яруси, які власноруч переробили з дерев'яних ящиків та полиць. Тут же прали і готували їжу. А от на швейному оснащенні підприємці не економили. На заводі було встановлено сучасне обладнання, яке дозволяло різними способами наносити емблеми відомих брендів на тканину. Готовий одяг збували оптом в різних містах України.
Прямо в цьому ангарі був спеціально обладнаний високотехнологічним обладнанням цех, в якому працювали ці люди, шили все можливий одяг під різними брендовими марками.
Правоохоронці вилучили підробну продукцію і швейну техніку. Співробітники міграційної служби склали на нелегалів адміністративні протоколи. Незабаром гостей із Азії перевезуть до пункту тимчасового утримання громадян на Волині, а потім відправлять на батьківщину. А от організаторам швацького бізнесу доведеться відповідати перед законом одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Основна – це незаконне використання фірмового найменування.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження в порядку статті 229 Кримінального кодексу України.
За це бізнесмени можуть отримати до 2 років за ґратами. Також підприємцям світить до 12 років ув'язнення за участь в організації незаконного перетину кордону України іноземними громадянами. Остаточну крапку в цій справі поставить суд. Правоохоронці Житомирщини затримали на гарячому шахрая, який, назвавшись працівником міліції, намагався видурити у жінки 10 тисяч гривень за вирішення питання щодо визволення її сина з міліції. У 6 годині ранку до жінки зателефонував невідомий і заявив, що для визволення її сина з міліції необхідно сплатити величезну суму грошей. Псевдоправоохоронець дав приголомшеній жінці 1,5 години на все про все. Жінка почала збирати кошти, аби врятувати рідну дитину.
Проте вчасно схаменулась та набрала телефонний номер свого молодшого сина та й розповіла йому про дивний дзвінок.
Я йому дзвоню на домашній, Саша піднімає трубку, 6 годин утра. Підняв трубку, мам, я вдома, я йому розказую.
Тож жінка з сином звернулася у міліцію.
До чергової частини міста Коростеня звернулася мешканка міста Коростеня, повідомила про те, що затримана невідома особа вимагає у неї гроші у розмірі 10 тисяч для вирішення питання про визволення її сина, якого було затримано працівниками міліції. Даній громадянці запропоновано провести заходи по затриманню даного громадянина, даної невстановленої особи.
Жінці запропонували зустрітися з невідомим.
Прийшли оперативники, чи я не знаю, хто там, два міліціонера, і ми поїхали на ту стрілку. Я, звісно, довго ходила, він мене там водив туди-сюди, тут йому не нравиться. І головне, де він мені назначав свідання, біля Верховної Ради, в Коростені.
Працівниками міліції сектору карного розшуку було виїхано на місце, де було обумовлено, де було вказано невстановленою особою дане місце. Дана громадянка залишила пакет з грошима в обумовленому місці і пішла. В результаті дій працівників міліції Коростенської міліції було затримано, значить, раніше засудженого громадянина, от, який в скоєному зізнався. На даний момент він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Коростенського МВ, проводиться досудове розслідування. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Стаття 190, частина 1.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!